Всім привіт! Мене звати Ігор Кулініч, я експерт з теплових насосів та систем опалення. Наразі хочу дати рекомендації по заміському будівництву. Сьогодні поговоримо про септик. Є два варіанти: це біосептик, також є варіант переливних дренажних ям. Біосептик. Він працює на основі бактерій. Бактерії очищають ваші сточні води і потім скидаються в дренажне поле в верхній шар ґрунту. Якщо ви хочете, щоб ваші бактерії розмножувались, не зливайте в каналізацію воду після системи фільтрації. Також не зливайте е, конденсат, який утворюється після конденсаційного котлу. На магістралі не використовуйте кути дев'яносто градусів, також не розміщуйте свердловину в радіусі п'ятнадцять метрів від септику. І останнє. Дякуйте З С У за можливість будуватись на українській землі. Всім миру!